Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – традиції нашого народу, різдвяні колядки. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами поговоримо про зимові свята, поговоримо про традиції нашого народу, почитаємо колядки і вивчимо одну з них на пам'ять. Вправа «Я сонечко». Вам, дітки, треба читати речення і показувати жестами. Наприклад, я маленьке сонечко, показую, яке маленьке. Далі читаєте і показуєте. Чому посміхається сонечко? Бо воно щасливе. Чому воно щасливе? Бо воно дарує своє тепло всім. І небу, і хмаркам, і річці, і полям, і тваринам, і людям. Значить, дарувати тепло і радість – це дає людині і сонечку щастя. Мовленнєва розминка, дітки. У нас є слово, але додали до нього склад або букви, і утворилися нові слова. Прочитайте, будь ласка, ці пари слів. У синіх дужках це те, що додали. Були очі, стали овочі. Добре. Читайте, помічайте і продовжуйте. Придивіться уважно до слів, що ви помітили. Рано, нора. У слові переставили склади но, ра. Да? Або, дивіться, ра, но. Рано – це ранок, рано вранці, а нора – це житло для мишки і для інших тварин. Прочитайте, будь ласка, пари слів. Як переставили склади і змінилося слово.
Молодці. Гра квест. У нас з вами дані слова, нам з них треба вибрати букви. Взяли чернетку, листочок і олівець чи ручку. Дивимося: двері, зірка, двері, ялинка, ніж. Дві останні букви. Рі, перша буква З. Дві перші. Різ, Д, В, Я. І в слові ніж дві перші. Яке слово? Так. Дешифрувальник. Розшифруйте, будь ласка. Ось у нас код 1А, К, 2Б, 2Б. Що у нас вийде? Ко, 1В, Л, 2А. Ко, ля, 2В, Д, 1А, К, 1Б. І яке слово вийшло? Колядки. Прочитайте ці два слова. Добре. Права мікрофон. Розгляньте, дітки, будь ласка. Ось у нас на малюнку ми з вами бачимо кого? Колядувальників. Да? Подивіться, обов'язково несуть зірку. Це символ народження Христа, так? Обов'язково несуть дзвони, дзвіночки. І зараз ми з вами поговоримо про це. Різдво одне з найурочистіших свят нашого народу, яке святкували і ваші прадіди, і прабабусі, і бабусі з дідусями, святкують і донині у кожній родині. Як святкують Різдво у вашій родині? Розкажіть, будь ласка. Поставте відео на паузу. Так. Важливою частиною святкування Різдва є колядки. Що таке колядки? Ми дізнаємося з вами, що воно таке. Далі дивимося, дітки, відкрийте підручник. Українська мова та читання, частина 2 на сторінці 61.
Прочитайте, будь ласка, що написано в нас на жовтому. Читаємо з підручника. Так що таке колядки? Ось воно написано. Колядки – це величальні пісні. Величальні від слова величати, звеличувати. Так, а що ж таке коляда? А коляда, дітки, це винагорода за виконання такої величальної пісні. Тобто коляда – це те, з чим нагороджують господарі колядників. В підручнику нам пропонують послухати колядку «Прилетіли ангелята». Я скину це відео в урок, і ви зможете її послухати, цю колядку. А які колядки знаєте ви? Так, а як же треба виконувати колядки? Раз це величальні пісні, то як їх треба виконувати? Радісно, весело. Так. Яку ж радісну звістку сповіщають колядники людям? Вони йдуть, колядники, тільки після першої зірки. А що нам перша зірка каже? І колядники нам розповідають. Христос родився. Народження Христа розповідають нам колядники. Що обов'язково несли з собою колядники? Згадайте, ми тільки що на малюнку дивилися. Обов'язково несли попереду зірку, да? Несли дзвіночки обов'язково. Правильно. А як ви думаєте, для чого їм зірка? Бо зірка сповіщала про народження Христа. А для чого потрібні були дзвіночки, як ви думаєте? А потрібні були, дітки, дзвіночки для того, щоб у селі чули, куди пішли колядники. І якщо підійшли до хати колядники, то господарі чують, що до них прийшли колядувати. І взагалі, дітки, в Україні прийнято, колядники ходять не менше, ніж по три. Один із зіркою, другий з дзвіночком, співають величальні радісні пісні. Які ж побажання висловлюють у колядках, як ви думаєте? Чого бажають господарям?
Щоб все в них було, щоб і здоров'я було добре, і повно було в коморі, і добрячий урожай був, і щоб квітли сади. З чим вітають господарів? Як ви думаєте, з чим вітають? Правильно, зі святом Різдва Христова, з Різдвом. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо читати колядки з підручника на сторінці 62. Але зараз швидко, правильно прочитайте слова, які будуть з'являтися. Молодці. Перша колядка, яка називається «Коляду для вас співаю». Прочитайте верхню колядку напівголосно, вона 7 рядків займає. Прочитайте, будь ласка, відео на паузу. Так. Прочитайте, будь ласка, вголос колядку. З якою інтонацією її треба читати? Весело, радісно, правильно, велично. З якою силою голосу співають колядки? Голосно, щоб чули господарі. Які слова передають головну думку колядки цієї? Знайдіть, будь ласка. Зачитайте її вголос. Коляда моя лунає, увесь світ Різдвом вітає. Так, добре. У нас є ще одна колядка. Дай Боже, вечір добрий. З якою інтонацією треба читати цю колядку? Прочитайте, будь ласка, напівголосно другу колядку, а потім на весь голос, красиво, виразно. Поставте відео на паузу.
Знайдіть у тексті звертання. До кого звертаються? Правильно, дітки, тут звертаються до Бога. Кажуть: дай Боже вечір добрий. Так. Вправа вхід в малюнок. Ось перед вами малюнок. Ходять діти не менше трьох осіб. Із собою носять зірку різдвяну. Так. Розгляньте малюнок. Хто зображений на ньому? Так. Який настрій у колядників, подивіться на дітей. Радісний, веселий, бо вони несуть веселу звістку до господарів. Чи хотіли ви пройтися разом з колядниками? Так. Чому їх називають колядниками? Бо вони що роблять? Колядують. А як вони колядують? Співають що? Колядки, правильно. А господарі дають їм коляду. Що це таке коляда? Це гостинці та гроші. Яку роль ви обрали б для себе? Де б ви були серед цих дітей? Розкажіть. Так. Як би ви намалювали колядників? Підводимо підсумки уроку. Опиши одним реченням. Сьогодні що я дізнався на уроці, чи дізналася? Чого навчилися? Що було важко? Проговоріть, мені було важко, що? Мені було незрозуміло, що, якщо було. Тепер я знаю, що таке колядувати, так? Знаю, що таке коляда. Знаю, хто такі колядники, бо це ж люди відповідають на питання хто. Що здивувало?
Я хотів чи хотіла б дізнатися ще щось. Що? Дітки, вдома вам треба буде вивчити на пам'ять одну з колядок. На цьому наш урок закінчено.